Всім привіт, підписники, гості та глядачі нашого каналу. Сьогодні буде відео дуже цікаве, дуже таке корисно, я думаю, буде подивитися про мій саморобний мотоблок, на що він спроможний, що взагалі їм можна робити. Чи просто кататися, чи дійсно він помічник у всьому. І сьогодні подивимося, яке навісне обладнання до мотоблоку свого я зробив. І оцініть, подивіться, як він справляється, порівняйте з заводськими мотоблоками, як він працює. Звісно, функції фрезерування в нього нема поки що, ну, але ж все інше, я думаю, буде цікаво подивитись, як він працює і яке навісне до нього я зробив. Так що, поїхали. І почнемо, як завжди, з відкриття сезону, коли я закривав вологу бороною і цим мотоблоком. Закривання вологи було дуже важке, дуже важке, тому що після трактору оранка трактором була майже в дощ. Ішов дощ, і трактор орав, і наробив такого там просто страшне. Ну, але ж потихеньку, потихеньку я його розробив і вскрив вологу. Ну, кажу зразу, було важко, тому що були великі борозни, були великі такі глиби, сухі вже, тому що не вгадаєш, коли то сиро, то вже сухо. Ну, така земля, друзі, важкенька, звичайно. Ну, але я справився. Помічник Вован менший допомагає, як завжди. І у нього, до речі, непогано це все виходить. І саме головне, що є інтерес до цього. Ну, а далі я зробив культиватор на 5 лап і коток до нього. І культивірував вже мотоблоком з таким культиватором саморобним. Непогано виходило, але знову ж таки, із-за того, що трактором дуже-дуже було зорано, земля дуже така була спресована, ну важка, просто культиватор не хотів туди лізти. Ну, але, тим не менш, у два сліди я зробив цю роботу, земля стала м'яка, глиб нема, комків нема, коток зробив свою справу. І все це саморобне і доволі таки непогано працює.
Мотоблок справлявся теж непогано, хоч і 6,5 кінських сил, але хватало. Правда, прийшлося напередок догружати його передок, тому що він ваги не вистачало трішки. Ну, а це вже дивимося, я саджаю картоплю новим методом. Ззаді у мене окучник для того, щоб рити борозни під картоплю, а спереді загортачі. Тобто не треба без кінця міняти навісне. Я нарив, розвернувся, картошку розклали, і тепер я їду спокійно загортаю. Дивіться. Дуже зручно. Це я робив вперше такий метод. Ну, але мені сподобався. Звичайно, найкращий метод — це картоплесаджалка. Це, звісно, факт. Ну, а поки її нема, то отаким методом мені дуже сподобалося, в принципі, працювати. Ну і далі вже дочекалися дощика невеличкого, картоплю вже треба було підгортати. І я зробив з газового балона автомобільного два окучника таких дискових, і їми пробував загортати картоплю вже з адаптером. В принципі, вийшло непогано. Картопля була підгорнута, підгортав я її в цьому році тричі. І, в принципі, ну, диски, звичайно, трішки малуваті у діаметрі, хотілося б трішки більше. Ну, але все одно зі своєю задачею вони справлялися. Диски зробив я, окучники ці дискові, на колінки буквально швиденько-швиденько зробив. Тим не менш, пробував на різних швидкостях, на другій, на третій. Ну, на другій краще засипала, дуже велика швидкість, все-таки поганенько. Ну, а це у нас, друзі, пройшов величезний дощ, ливень з градом. На городі просто стояла вода, все замулило, все так трамбувало землю. І щоб не робити роботу тяпкою, я зробив, був, точніше, раніше я ще зробив такий плоскоріз, і по огіркам я працював в цьому році пласкорізом. Дивіться, міжряддя робив так, щоб якраз воно туди влізло. Прийшлось трішки, правда, підрізати плоскоріз, не влазив, ну, але Дуже класно, мені сподобалося. І в цьому році, в наступному, я теж буду так робити, тому що це круто і скільки менше роботи. Потім я після плоскоріза зробив борону вузеньку. І вузенькою бороною я проходився між рядками огірків. І прикольно. Тобто я проїхав спочатку по довжині, потім по ширині квадратами. І мені сподобалося, дуже класно виходить. Просто ви уявляєте, скільки роботи. Огірків насаджено було багато. Ну, так само дині, так само кавуни. Все це я робив, гарбузи теж я робив все це плоскоріз і борона. Вузенька борона спеціально для міжряддя. І дивіться, як файно все виходить. Тяпку в руки не брали взагалі. Ну, а тепер прийшло время копати картоплю. Зробив я в цьому році ось таку картоплекопачку. По формі вона як грохотна, але тобто не активна. Ось, ну, мені більш сподобалося, чим по типу дельфіна, щось такого. О, така мені сподобалась, в принципі, більше. Різаної майже не було. О, і краще вона підривала землю і витрусювала краще. Менше треба було ритися в землі і вибирати ту картоплю. О. Вона сама по собі, коли їдеш, вона трішки все одно трясеться, і земля протрушувалася сама по собі. О, так що мені цей варіант дуже сподобався. У майбутньому, звичайно, я планую зробити ВОМ на цей мотоблок, щоб можна було вже підключати якесь активне обладнання навісне. Так що, а поки його ВОМ нема, я вийшов з положення отаким чином. Земля була сухуща, просто дощів не було з весни. Ото як картоплю окучував, пройшов дощик невеличкий, потім град, і потім все, засуха така, що страшне. Дощів не було все літо, і земля просто сухуща була. Ну, а коли вже прибрали картоплю, то я чіпляю адаптер, борону і прибираю цю частину городу від бадилля, від залишків всякого там цього, я загрибаю борінкою, щоб була вже чиста земля і готова до оранки.
Щоб потім, коли прибираєш весь огород, щоб вже ж все ж таки менше, на якусь частинку менше. І отаким чином мотоблок адаптер плюс борона я прибираю город. Дуже класно, дуже легко, не треба ніяких зусиль, просто працюєш в своє задоволення. Ну і коли прийшло время, коли вже город прибраний, настала осінь, і взявся я за оранку. Дощів так і не дочекався я. Зробив такий плуг саморобний, теж з газового балона, з того самого, що робив диски. Зробив такий плуг важкий, класний, мені сподобався. Багатенько я його разів перероблював, щоб добитися того результату, який мені сподобається. Ну, все ж таки я до цього прийшов і просто класно орає. Орав я в цьому році загалом 50 соток, тобто пів гектару огороду я зорав оцим саморобним мотоблоком. Ось частина, яка була під люцерну, але люцерна в цьому році із-за засухи не зійшла. І я орав прямо по бур'яну. Косив я там декілька разів, а останній раз я вже не став косити. Воно підсохло, такий бур'янець, там більшість там амброзія була. І я став орати, зачепив адаптер, глибину зменшив і почав орати. І доволі таки класно вийшло. Мені сподобалося. Мотоблок, просто він без питань виконує свою основну функцію. І він переорав пів гектару городу. Бачимо, він їде сам. Тобто все класно. Прийшлось догрузити плуг, тому що з адаптером, як всі знаєте, треба догружати ось навісне обладнання. Ну, і тим самим він працював дуже класно. Ну, а це зробив також для мотоблока лопату отвал для чистки снігу. І дивіться, дворище у мене немале тут, це вдома було там маленьке, а тут величезне дворище і лопатою не почистити. А я люблю, коли просто чистота у дворі. І дивіться, мотоблок справляється дуже класно, без якихось питань, гребеться, просто клас.
Ну, а також, друзі, я використовую мотоблок, звісно, з причепом. Возив я і сіно їм, і в основному возю я й з причепом дрова. Дрова заготовляю. Ось. І ось на прикладі отакої зима, сніг лежить і йде сніг. Нагрузив я дров. І дивіться, він без питань їде. Тягне. Підібрав я всі зірочки, всі понижайки, все чітко. Хватає взагалі, хоча і 6,5 кінських сил, але йому достатньо, друзі. Хотілося б, звичайно, більше, хоча б 9, щоб вже точно. Ну, тут на повороті трішки я забуксував, ну, але ж зараз здам назад і без питань він вийде. Коли буду робити ВОМ, обов'язково треба вже ставити більший двигун. Кому сподобалось це відео, ставте пальці вгору, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!